Повертають довоєнні збори. Верховна Рада прийняла за основу законопроєкт, яким з 1 липня скасовують спрощену систему оподаткування для ФОПів першої та другої групи. Єдину ставку у 2% тепер піднімуть до 5.
Ми єдина країна у світі, єдина країна у світовій економічній історії, яка у війну не підвищила податки, а знизила податки. Не підвищила податки, а знизила податки. І на сьогодні ми говоримо про відновлення військового мирного стану, мирних правил їх справляння.
За словами міністра фінансів Сергія Марченка, за понад рік повномасштабного вторгнення бізнес зміг адаптуватися та регулярно сплачує податки. Однак і досі залишається нагальним питання наповнення казни. Державний і місцеві бюджети від таких нововведень цьогоріч мають отримати приблизно 10 мільярдів гривень.
Дозволять нам збільшити доходи бюджету на 10 мільярдів гривень до кінця року. Ціна питання – 1,5 мільярда гривень щомісячно.
Окрім того, Верховна Рада пропонує з 1 липня відновити перевірки та штрафи за порушення. За словами Данила Гетманцева, цей законопроєкт – одна із вимог Міжнародного валютного фонду.
Від прийняття цього законопроекту належить допомога нашій країні. Ми кожну копійку податків витрачаємо на армію. Все інше ми фінансуємо за рахунок партнерів. І саме відповідно до цього законопроекту ми звільнимо від цих правил прифронтові території.
Однак не всі нардепи так оптимістично налаштовані. Кажуть, війську, звичайно, необхідні кошти, однак потрібно шукати інші шляхи наповнення бюджету.
Потрібно інші стимули шукати, аніж збільшення податків, для того, щоб підприємці сплачували вчасно те, що вони мусять платити зараз в умовах воєнного стану, але платили. Аніж ми збільшимо податки і взагалі оплат до державного бюджету ніяких не буде.
Депутати переконані, нині середньому та малому бізнесу і без того важко. Через повернення до воєнної системи оподаткування підприємці або виїдуть за кордон, або підуть в тінь.
Всього-навсього мова йде про 10-12 мільярдів гривень. Ну, це з урахуванням курсу валюти, з урахуванням того, скільки ми отримаємо від наших партнерів, і з урахуванням того, скільки корупції буде після того, як цей закон буде ухвалений, як у податкової митниці знову з'явиться можливості перевіряти, кошмарить бізнес і знову робити все те, що вони дуже, в лапках, ефективно робили до повномасштабного вторгнення.
Катерина Шевчук, Давід Авершин, новини 33 канал.